Книга вихід демонструє безмежну велич Бога, який панує над усім світом. Він перетворює темряву на світло, розводить води моря, посилає хліб з неба і навіть, попри невір'я з боку народу, продовжує вести Ізраїль до обіцяної землі, тому що залишається вірним самому собі. Ви слухаєте подкаст. Вивчаємо Біблію разом. Раді привітати всіх, хто приготував свої серця до слухання і дослідження Божого Слова. Ми знаходимося в дуже важливій частині книги Вихід, яка розповідає про облаштування скинні зібрання, яку Мойсеєві віддав повеління збудувати Господь. Це описання поділене на сім частин. Які нагадують дні творіння, і сьома частина в 31 розділі говорить про суботу. Таким чином, Скинія нагадує людям той світ, який був створений до гріхопадіння. Всі ці сім частин розпочинаються зі слів, а Господь промовляв до Мойсея, говорячи. І ми все ще знаходимося в першій частині, і ця перша частина міститься в уривку з 25 по 30 розділи. Хотів нагадати вам, що в 25 розділі описано, як має виглядати ковчег Завіту, стіл для хлібів і семисвічник. А 26-й розділ описує, з чого має складатися безпосередньо сама скинія, намет, у якому обіцяв перебувати Бог. Сьогодні перед нами 27 розділ. В ньому подане описання жертівника і двору скинії. Разом з нами, слово Боже, досліджують служителі церкви. Віталій Мар'яш і Самоїл Кім, помолимося на початку. Наш великий Господь, який у Христі, з'єднав нас з собою, узами завіту. Ми, Господи, так вдячні Тобі, тому що ціна цих стосунків надзвичайно велика. Кров Христова, Його жертва. Але ми зараз радіємо, що знаходячись у цьому завіті з тобою. Скріплено ці стосунки вузами любові з тобою через Христа. Ми маємо велику радість і велику вдячність, що ти є нашим Господом, ти є нашим Спасителем. Ми у нас з тобою живі стосунки. І нехай Дух Твій Святий продовжує нас навчати, щоб ми ще краще несли Твоє світло, краще відображали те, що ми є твоїм народом. Просимо ми це в ім'я Христа для його слави. Амінь. Я прочитаю з першого по восьмий вірші 27-го розділу книги «Вихід». І зробиш жертівника з акаційного дерева п'ять ліктів довжина і п'ять ліктів ширина, квадратовий нехай буде той жертівник, а вишина його три лікті. І поробиш роги його на чотирьох кутах його, і з нього нехай будуть роги його, і пообкладаєш його міддю. І поробиш горшки насипування попелу з нього, і лопатки його, і кропильниці його, і ведельця його, і його лопатки на вугіль. Для всього посуду його будеш уживати міді, і зробиш для нього мідяну мережу роботою сітки, а над мережею зробиш чотири мідяні каблучки, на чотирьох кінцях його, і покладеш її здолу під лиштву жертівника, і буде та мережа. Аж до половини жертівника. І поробиш держаки для жертівника, держаки з акаційного дерева, і пообкладаєш їх міддю, і буде всунено держаки його в каблучки, і будуть ті держаки на двох боках жертівника, приношені його, порожнявим усередині зробиш його з дощок, як показано було тобі на горі, так нехай зроблять. Коли ми читали про те, яким має бути жертівник, згідно того, що було сказано в 20-му розділі книги Вихід, то очевидно, що між цим і тим є велика різниця. Я нагадаю текст з 20-го розділу Книги Вихід: Ти зробиш для мене жертівника з землі і будеш приносити на ньому свої цілопалення і свої мирні жертви і дрібну худобу свою. І велику худобу свою, на кожному місці, де я згадаю імення своє, я до тебе прийду й поблагословлю тебе. А коли зробиш мені жертівника з каменів, то не будеш будувати його з обтесаних, бо ти підносив би над ним знаряддя своє і занечистив би його. Тепер ми бачимо жертівника з акаційного дерева, який був окладений міддю. Тут є декілька деталей, які часто дослідників цих розділів ставлять в тупик. Бо пригадуєте, було повеління, що не будеш робити рукотворного жертівника, так. з каміння необтесаного з землі будеш робити. А тут тепер сказано, що зроби. Дослідники вказують, що це була свого роду зроблено каркас переносний. І вже той каркас заповнювався землею і необтесаним камінням, але він надавав жертівнику, був таким направляючою структурою, і його переносили. А земля і каміння кожного разу доставлялися от в ті порожнисті місця структури нові. І це також показує, бо зверніть увагу на матеріал цього каркасу. Він має бути дерев'яний з акації, так. обкладений міддю. Ну як може витримати вогонь? Не може. Але якщо накидати землю і каміння, то цілком він uh -huh. був здатний витримати це. І, мабуть, дерево все-таки легше транспортувати, аніж метал. Ну тоді ще і заліза не було. Тільки мідь, бронза були такі сплави, але все рівно це була легша конструкція, яка значно допомагала. Бог угу, дає угу. таку допомогу в, в поклонінні собі. Для чого призначався цей мідний жертівник? На мідному жертвіники первосвященник і священники приносили жертви як кровні, то тобто животних, або голубів, або овець, або коров. Но кроме таких жертв еще приносились жертвы растительного происхождения, хлебные жертвы. Это возливалось вино или масло, елей приносился в жертву, то есть соединялся с хлебом, и телепешки сжигались, как жертва угодная. Кроме того, жир сжигался на... І там жертвенники. Коли ми говоримо про мідний жертівник, дуже важливо звернути увагу на матеріал, з якого він був виготовлений. Він був зроблений, так би мовити, з двох компонентів з дерева і міді. І для багатьох це виглядає трохи дивно для чого в конструкцію жертівника поміщати дерево. Чи недостатньо було зробити його просто з міді? Але виявляється, що е, в цьому є духовний зміст. Деревом, з якого виготовили жертівник, була єгипетська акація, дерево, яке не піддавалося гниттю, і в цьому дереві ми бачимо прообраз людської природи Ісуса Христа. Про нього в пророка Ісаїв в 53-му розділі написано так бо він виріс перед ним, мов галузка, і мов корінь сухої землі, не мав він принади і не мав пишноти, і ми його бачили та краси не було, щоб його пожадати. Отже, дерево символізує людську природу Христа. В Посланні до римлян 8.3 написано Бог послав сина свого в подобі гріховного тіла і за гріх осудив гріх в тілі в першому Тимофія 2,5 про Христа говориться як про людину посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус. Але другий компонент жертівника – це мідь і мідь. Символізує правосуддя. В книзі об'явлення ми бачимо нашого Господа ось в якому описанні Його голова та волосся білі, немов біла вовна, як сніг, а очі його, немов полум'я огняне, а ноги його подібні до міді, розпалені, наче в печі, а голос його немов шум великої води. Він готується звершувати суд над грішниками. Але коли ми дивимося на мідний жертівник, то ми розуміємо, що Боже правосуддя вилилося на Ісуса Христа на Голгофі. Там Він зайняв наше місце, про що написано в Ісаї 53.3.5. Він погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Направду ж він немочі наші узяв і наші болі поніс. А ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами й мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Він віддав своє життя за нас. Цікаво звернути увагу ще на такий момент, друзі, що в дворі скинії, де стояв мідний жертівник, Більшість предметів були виготовлені з міді, а всі додаткові приладдя для жертівника були виготовлені з міді. В третьому віршу про це написано І поробиш горшки для сипування попелу з нього, і лопатки його, і кропильниць його, і ведельця його, і лопатки на вугіль. Для всього посуду його будеш уживати міді. Тут же поряд був мідний умивальник, і все це мало нагадувати ізраїльтянам про суд Божий. Який звершувався над гріхом. Але коли ми зазирнемо в скинію, то ми не знайдемо там міді, там буде лише золото. Це говорить про те, що двір Скинії символізує Христа Розіп'ятого. А в самій Скинії ми бачимо Христа прославленого. Тут Він страдаючий, там Він звеличений. Але для того, щоб зустрітися з Христом прославленим, друзі мої. Ми спочатку повинні зустрітися з Христом, який постраждав, бо того, хто не віддав гріха, Він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою правдою в нім. Тільки через смерть Христа ми можемо увійти в присутність Божу в Його скінію. Не забувайте про це, друзі. Слово від Бога сучасний скарб та справжня нагорода. Наступний достатньо великий уривок детально описує, яким мав бути двір скинії, я читаю з 9 по 19 вірші І зробиш скинійне подвір'я на південну сторону на полудень запони для подвір'я, суканий вісон, довжина першій стороні 100 літків, а стовпів для нього 20, а їхніх підстав із міді 20, Гаки, тих стовпів та обручі їхні срібло. І так само на сторону півночі в довжину запони, довжина сто ліктів, а стовпів для нього двадцять, а підстав для них двадцять із міді, гаки тих стовпів та обручі їхні срібло, а ширина подвір'я в сторону заходу запони п'ятдесят ліктів, а для них стовпів десять, а їхніх підстав десять, а ширина подвір'я в сторону переду, сходу п'ятдесят ліктів. І на 15 ліктів запони для боку, стовпів для них три і підстав для них три. А для боку другого 15 ліктів запони, стовпів для них три і підстав для них три. А для брами подвір'я заслона на 20 ліктів із блакиті, і пурпуру, і червені та суканого вісону, робота гаптівника. Для них стовпів чотири і підстав їхніх чотири. Усі стовпи подвір'я. Поспинені навколо сріблом, їхні гаки срібло, а підстави їхні мідь. Довжина подвір'я 100 ліктів, а ширина скрізь 50, а вишина 5 ліктів, запони суканого вісону, а підстави стовпів мідь, усі речі скині, для всякої служби в ній, усі кілки її, усі кілки подвір'я мідь. Samuel. Для чего вокруг скинии нужна была вот такая ограда или вот этот двор? Каково его было предназначение? Прежде всего, ограда является методом или способом освящения или отделения для того, чтобы обособить эту площадь, это пространство и сказать, что это пространство предназначено исключительно для священных действий. То есть на этой территории происходили жертвоприношения, молитвы, связанные с жертвоприношением, связанные с вопрошанием к Всевышнему, когда человек хочет узнать волю Всевышнего, на этой территории просилась милость для народа, на этой территории Всевышний открывался если посмотреть издалека, то все стороны этого двора были белого, такого бежевого цвета, светлого цвета. Но только вход был цветной, состоял из голубой шерсти, пурпуровой и червленой. И сразу было видно, где вход, а где куда не нужно идти. Крім того, ні одно животне з стана не могло порушити покой того, що пройшло внутрі. Коли ми досліджуємо облаштування скині, то ми бачимо, що Бог, плануючи її будівництво, починає з святого святих з ковчега. Потім де святилище, де знаходиться стіл для показних хлібів, далі йде облаштування двору, тут стоїть мідний жертівник і умивальник, і, власне, ми прочитали, який має бути двір. Таким чином, ми можемо побачити шлях Божого Сина Ісуса Христа зі святого святих через святилище і аж до двору, де він став жертвою за наш гріх. З іншого боку, це шлях людини до Бога. Який починається з жертівника. Але в нашому тексті мова йде безпосередньо про двір, в якому, як вже зверталася на це увага, особливо відрізняється брама. А для брами подвір'я заслона на 20 ліктів із блакиті, і пурпуру, і червені та суканого вісону робота гаптівника. Для них стовпів чотири і підстав їхніх чотири. Усі Стовпи подвір'я поспинені навколо сріблом, їхні гаки, срібло, а підстави їхні мідь. А брама Скинії привертала особливу увагу кожного єврея, який мав проблеми з гріхом. Він знав, що за брамою знаходиться жертівник, де він може зустрітися з Богом і примиритися з ним через принесення жертви. Ця брама Скинії безперечно, що нагадує нам Ісуса Христа. Він говорить про себе Я двері, коли через мене хто війде, спасеться, і Той війде та вийде, і пасовисько знайде. Івана 10.9. Брама відкривала двері не лише до жертівника, але і до святилища. І це говорить нам про те, що Христос відкриває для нас вхід до освячення, і Він дає можливість освячуватися. Про це в посланні до Коринтя написано так: а з нього ви в Христі Ісусі, що став нам мудрістю від Бога, праведністю ж і освяченням, і відкупленням. Далі у нас йде святилище туди мали право входити тільки священики. Який прообраз або духовне застосування ми можемо взяти з цього для свого життя? Чи буває так, що хтось з людей може входити у святилище за нас? Ми живемо в цьому світі, і кожен із нас сталкивається з різними людьми, і ми, людей, всіх людей. Пускаем к себе, к своему сердцу, так или иначе, одних ближе, других не совсем. И вот в нашей жизни есть такие первосвященники, которым мы можем исповедаться, которым мы можем рассказать о себе все, абсолютно все. Но таких людей в жизни единицы, которых мы можем пустить очень близко. К таким людям относится моя жена, я могу ей, я доверяю ей всю свою жизнь, если что-либо со мной случится, она будет принимать решение там, относительно моей жизни. Да? Кроме того, есть и друзья, близкие друзья, которые знают все мои болячки, все мои радости, все мои успехи и промахи, и просто вместе могут порадоваться. Это друзья, есть знакомые, которые знают меня, как меня зовут, чем я занимаюсь. Мы можем встретиться в собрании, они могут улыбнуться мне, я тоже могу им улыбнуться, и мы будем общаться радушно, будем общаться, у нас нет неприязни друг к другу, но они не знают, очень близко мою жизнь. И это товарищи, это знакомые. И есть, так скажем, левиты. Если те друзья – это священники, то эти выступают в роли левитов. То есть они... они могут находиться во дворе, но не могут войти в скинию внутрь. Да. Зараз, моя еда на Розрада – это Евангелие. Я читаю его щодня дня и с Тарас Шевченко. 27 розділ закінчується такими словами. І ти накажеш Ізраїлевим синам, і нехай вони приносять тобі оливу з оливок, чисту товчину для освітлення, щоб завжди горіла лямпада. У скині заповіту назовні завіси, що на свідоцтві приготує її на запалення аарон та сини його. Від вечора аж до ранку, перед лицем Господнім, це вічна постанова їхнім родам від Ізраїлевих синів. Самуило. чому світильник зажигали з вечора, а не з утра? Тому що в першій книзі Бытие сказано о том, что день начинается с вечера. И был вечер, и, был вечер, и, был был утро. и было утро день один. и день начинается с захода солнца. Поэтому зажигать нужно в самом начале. Поэтому сказано, солнце да не зайдет во гневе вашем. То есть мирись с человеком, успокойся к наступлению нового цикла цикла жизни, не стоит поступать в университет или в школу, или вообще куда-то там идти, если у тебя нерешенные какие-то вопросы. Реши и иди с миром. Если ты пришел в собрание и вспомнил, что брат твой имеет против тебя что-либо, оставь, иди, примирись, а потом приходи. То есть начало – Молитвы, начало нового цикла или какого-либо дела нужно начинать со света, с тепла, с чистого листа. С чистого листа, если так можно сказать, да. Хочется подводя итог, задать еще пару общих вопросов. Вот как и для чего использовали в своих посланиях апостолы упоминания о скинии и поклонении Богу в период становления Церкви. Опираясь на устройство скинии, послание евреям показывают глубину духовного мира и как устроен духовный мир, потому что земная скиния устроена по образцу духовной скинии. И для того, чтобы понять глубину и насколько важна роль и насколько проявляется роль. Иисуса как первосвященника человек не сможет понять послание к евреям, если он не будет знать, как устроена скиния. Кроме того, некоторые моменты из Евангелия человек не сможет воспринимать так, как оно есть, если не будет знать, как устроена скиния. Поэтому, когда мы знаем, как она устроена, что где располагалось, как взаимосвязи, то мы слушаем Нагорную проповедь, и она у нас раскрывается, как роза под теплыми лучами и начинает благоухать. А не просто в бутончике закрыта, да, роза имеет свет, но она не имеет запаха. И вот когда мы смотрим на Писание, со всех сторон, с, с учетом того, что написано в книге Исход, то тогда и Евангелие, тогда и послания нам открываются гораздо глубже, и мы понимаем, что описано и как устроен духовная скиния или небесное скиния, когда читаем книгу Откровения. Скиния, безусловно, указывает нам на Господа Иисуса Христа, и вот в изученных нами главах 25, 26, 27, что в этих главах указывает нам на Иисуса Христа? Какие элементы скинии, может быть, в заключении как-то это проговорить? Каждый, кто слушает эту передачу, просто попытайтесь себе представить двор. Чтобы попасть во двор, нужно пройти через ворота. И эти ворота — это Иисус Христос потому что никто не приходит к Отцу, как только через Иисуса Христа. Когда Он проходит через ворота, перед Ним предстает жертвенник. Медный. Медный жертвенник, на котором приносятся кровные жертвы. И это Иисус, который принес, является сам Ахнцем, Иисус является этой жертвой. Дальше, когда мы проходим, Человек сталкивается с медным озером, о котором будет дальше сказано, жидкостью, посредством которой омывается священник. И точно так же Слово Божье. Иисус является водой которая омывает нас от всякой пыли, от всякой грязи. Мы каждый раз приходим, возвращаемся с работы, где, может, кто-то нецензурно выражается и так дальше, или кто, на кого-то мы обиделись, или кто-то нас расстроил. Мы приходим к Господу, и Он нас омывает Своим Словом, Своей благодатью. Потом мы перед нами стоит сама Скиния, присутствие Всевышнего. И мы проходим через эти пять столбов и оказываемся в святилище, по сути дела, там, где присутствует Господь. И видим стол с хлебами, которые указывают на то, что Иисус является хлебом жизни. С левой стороны, ближе к сердцу, мы видим минору, мы видим свет, мы видим тепло, мы видим те добрые дела, которые сделал наш Господь Иисус и который является светом для всего мира. Потом перед нами золотой жертвенник, который является символом возношения Фимиама. И Иисус является тем, кто а нас ходатайствует перед Всевышним, возносит молитвы. И согласно посланию к евреям, и тело Иисуса является завесой, которая была разорвана. И вот мы заходим за эту завесу, и там стоит этот трон. А на троне восседает Господь. И кто у нас Господь? Наш Господь Иисус Христос. Он Бог и Спаситель, и Первосвященник, и весь этот комплекс, все указывает, каждая деталь указывает на Господа. И Он является нашим покровом. Нам нужно не забыть, что Он является нашим покровом, который соединяет в себе то, что казалось бы невозможно соединить. Он является нашей защитой, Он является нашим хлебом, Он является светом. І вот это вот все на все указывает скиния. присутствие Всевишнього в нашій житті. Пусть Господь благословить кожного з нас, щоб присутствие Всевишнього было в нашій житті повністю. Друзі, ми продовжимо досліджувати облаштування Скинії у 28 восьмому розділі, який розпочнемо вивчати у наступному випуску. А сьогодні наш час вичерпався. До наступних зустрічей, і нехай поблагословить вас Бог.